Доброго вечора, пане Ярослав.
Доброго вечора, колеги. Доброго вечора, студія.
Дякую, що знайшли час і можливість доєднатися до нашої важливої сьогоднішньої розмови. Наскільки ми правильно поінформовані, ви готуєте позов проти польських страйкарів. На якому етапі зараз ем, цей позов? Чи вже він поданий до суду, чи наразі на етапі збору документів і доказів?
Дякую за питання. Я, як адвокат і представник Асоціації міжнародних перевізників України, зараз здійснюю відповідні юридичні дії тут у Польщі. Я вчора особисто подав всі чотири, всі чотири гміни офіційні заяви вимоги про розпуск зборів, про припинення страйку. Саме тих дій, які стосуються блокування автошляхів і що ведуть до пунктів пропуску. Тут я почув в ефірі, сказали про те, що там гміни видають рішення на проведення цих заходів. Я хочу внести деяку, скажімо, ясність і стосовно того, що ми не подаємо поки що позовів.
Будь ласка.
Ну, <clears throat> ну, по-перше, польське законодавство передбачає певну процедуру проведення таких публічних зібрань. І тільки в деяких випадках гміни повинні приймати рішення, давати дозвіл. А так фактично це відбувається таким заявним, заявному, заявним шляхом. Тому в даному випадку вже після витребування всіх документів від гмін на мої адвокатські запити, ми бачимо, що такого рішення не було. Тому вчора ми подали такі заяви вимоги про припинення, скажімо, цього страйку, припинення цього блокування автошляхів. Цією дією ми створили такий важливий, чіткий юридичний факт, який зобов'язує гміну діяти і е, приймати рішення. Наша заява, вимога є достатньо обґрунтованою, вона опирається як на польське законодавство, так і на судову практику. Важливим, я повторюю, є той факт, що тепер гміни зобов'язані приймати рішення. Після, звичайно, після аналізу, консультації з юристами, проведення зустрічей з організаторами цих, цих, скажімо, зібрань. Тому тільки після того, як відбудуться ці е, кроки, будуть відповідні рішення, у нас появиться підстава або не появиться підстави для подачі позову до суду. Ми маємо надію, що наші аргументи, наші докази, які ми поклали в вимоги, заяви вимоги, будуть достатніми для прийняття рішення. Я, окрім того, що подавав офіційно, я провів зустрічі із всіма головами гмін ми мали достатньо довгі розмови, ми мали достатньо довгі можливість подискутувати. Які будуть дії, як буде, скажімо, як будуть приймати рішення, побачимо на найближчі дні.
Пане Ярославе, якщо ви говорите про те, що мали можливість спілкуватися з представниками польських гмін, яка їхня мотивація? Навіщо це все відбувається?
Дивіться, ну, в це запитання вони керують до самих організаторів заходу, бо, повторюю, гміни не є ініціатором цього, цих, цих зібрань. Тому в них немає, скажімо, там відповіді чи обґрунтування, чому саме в такий спосіб це відбувається.
Гаразд, а вони готові е, ну, вчинити в межах чинного законодавства, якщо це їм дозволяє, якщо вони з цим не погоджуються, вони готові реагувати на е, ці протести, чи вони е, залишаються в нейтральній позиції?
Дивіться, ну це в мене не перша зустріч, я мав і тиждень тому зустріч, будучи на кордоні, я зустрічався з ними, коли ми витребовували через адвокатські запити інформацію. Діло в тому, що в них складає, ну, в мене склалось таке враження, і вони про це в деякій мірі говорять, що це рішення повинно бути не їхнє, а вони весь час показують нагору, що це повинно бути політичне рішення. Тому от наші вимоги, наші заяви якраз обґрунтовують і е, направляють їх на оцей крок, який вони повинні вчинити безпосередньо. Бо е, ці е, зібрання, які зараз, скажімо, відбуваються, вони загрожують життю, здоров'ю людей, е, людей, вони значною мірою загрожують е, майну, вони наносять шкоді як безпеці е, в, в широкому розумінні цього слова, так і навколишньому середовищу. І роз, в розмовах з гмінами, з іншими, скажімо, з іншими особами про те, що ми маємо, на жаль, маємо два трагічних випадки, маємо дві смерті водіїв. Тут панує така думка, і вони пробують, скажімо, тут в Польщі це обґрунтувати тим, ну, з одного боку, що це не відбулося в, в рамках цього, скажімо, страйку, в рамках, в рамках цього блокування, бо це відбулося трішки далі від кордону. По одному з випадків пробують, скажімо, обґрунтувати, що в крові водія знайшли е, е, вміст алкоголю. Правда, в мене тут виникає питання, і ми це зараз, скажімо, з'ясовуємо, а хто, в який спосіб е, оприлюднив ці, скажімо, дані судмедекспертизи, чи взагалі таке було, е, чи була згода прокурора, чи була згода, бо те матеріали досудового розслідування, чи була згода родини на оприлюднення таких медичних е, судмедекспертизи. Тому не все так, скажімо, просто, і тому тут такий, тут потрібна наша Робота, я маю на увазі публічна в тому числі. От якраз на минулому тижні Федерація роботодавців України, Асоціація міжнародних перевізників і я приймала ми участь в прес-конференції для польських ЗМІ, щоб поширювати цю інформацію.
І саме тому сьогодні наша програма присвячена, наше ток-шоу присвячена цій важливій темі, тому що коли я спілкувалася з віце-президентом Володимиром Баліним, він говорив, що я, я, на моє запитання, як ми можемо вам допомогти, допомагати опублічувати цю інформацію. Пане Ярославе, я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру.